Моя перша азалія. Ось так сьогодні себе почуває азалія вічнозелена під назвою Марушка.
The sun smiles through your window, and the world spins a little slower today.
А купувала я її у зеленій садибі, тому можу сміливо рекомендувати.
I breathe the air that reaches me. I wake up and you're there.
Заходьте, вибирайте, купуйте.
Between sheets of dreams, your embrace welcoming.
Придбала я її взимку чотирирічним саджанцем за сто вісімдесят гривень. Це доступні ціни на нашому ринку.
Small birds sing,
Закрита коренева система, що сприяє гарному вкоріненню.
the sky begins to sigh.
І навіть холодна весна не вплинула на її цвітіння.
Your hair between my fingers, like a breeze as I walk.
Милуюся нею я і пропоную вам насолодитися її квітуванням.
All time.